Всім привіт! Ми всі хворіємо, всі знаходимося під прокляттям, всі знаходимося під законом, того, що Дух Святий не перебуває в нас. І церква Слово Боже показує то, щоб пропасти від цих проклять, хвороб, недуг, ідоложертвення, мені треба Слово Боже, мені треба так, щоб Ісус прописав свої закони на серцях і на умах в моєму серці і розумі, тому що Біблія каже, що в серці є розум. Тому люди церкву не знають, до чого вони йдуть, а люди зі світу кажуть: дай, я хочу любові, я хочу духа, я хочу плоди, я хочу пізнання, а де Слово Боже? І Бог каже, що будуть гнати вас за ім'я моє, але сам Ісус приходив до Івана Хрестителя і хрестився водою. Це ж не було просто так. Нам Бог показує, що ми маємо пізнавати Слово Боже кожен день, ми маємо охрещуватись е, Словом і пізнавати істинного Бога. Звісно, ніхто не хоче бути під дією прокляття, але це поставив Бог, тому що людина втратила совість ще дуже багато років тому і підпала під це прокляття. І не обов'язково, щоб там я грішила чи там хтось грішив, тому що я вже, якщо я в світі, перебуваю під цією неблагодаттю, але в церкві є благодать, до якої ми повинні йти. І всі помисли мого серця мають бути про добро, а не зло. Бо можна знати Слово Боже, але серце то яке? Якщо людина міняється внутрішньо, вона міняється і зовнішньо. І там, де є Дух Божий, там є плоди. Тому що в церкві є Дух Божий. Бог дунув на апостолів, апостоли йшли і проповідували. І Бог поставив цю владу, щоб ця влада Божа, церква, прощала гріхи. Тому є сповідання, покаяння. І кожен, хто витримає до кінця, не підпаде під цю спокусу, буде у благословенні Божім, і Бог не викреслить його з книги життя.